Доброго бадьорого раночку, любі атлетки! Рада вітати! З вами Анастасія, ви на каналі SIIA Fit, та сьогодні ми з вами продовжуємо нашу серію ранкових руханочок на десять хвилинок вашого часу. Так, коротесенькі, але з активацією на всі групи м'язів, активація вас, якісне пробудження та заряд на весь день. І сьогодні вам не потрібно нічого, тільки ви, зручний одяг, килимок, водичку можна поруч підготувати та бажання відпрацювати. Розпочинаємо нашу роботу. Поїхали! Стопи зафіксовані, корпус зафіксований і повільні оберти шиї. В одну сторону, два, три, чотири і в іншу. П'ять, шість, сім і вісім. Окей, додаємо оберти плечиків. Один, два, три, чотири. Зміна напряму. П'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми тягнемось протилежною рукою та ногою, розтягуємо себе в діагональ. Наступний рух. Один, два, видихаємо. Три, чотири, животик зібраний. П'ять, шість, сім і вісім. Супер. Додайте ще оберт двох рук. Один, два, три, чотири. І назад. П'ять, шість, сім, вісім. Супер. Ніжки широко, додаємо нахил корпусу вперед. Видих, вирівнялись. Два. Розминаємо поперекову зону. Три, чотири. Ще. П'ять, шість, сім, вісім. Тут ми можемо зігнути колінця, опуститися з рівною спинкою донизу. Робимо розворот в один бік, на видих та в другий. Три, чотири. Працює більше грудний відділ. Так, відчуйте між лопатками. І ще разочок. Вісім. Окей. Виходимо нагору, збираємо ніжки. Ще працює корпус. Два ривочки перед собою. Видих в бік. Вдих. Видих. Супер. Продовжуємо роботу. Три. Чотири. П'ять. Ще. Шість. Сім і Вісім. Окей. Беремо замочок ззаду, долоньки дивляться на себе, всерединку і вибиваємо ручки нагору на видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зафіксували ручки знизу, таз фіксується посередині, повороти тільки корпусу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Окей. Ривочок в сторону, пружинки потягнулись за ручкою. Чотири. Дихаємо. Три, два, один. Окей. І в другу сторону. Чотири, три, два, один. Супер. Ще один рух, де ми працюємо з корпусом. Це кругла спинка, долоньки одна на одну. Видих, відкриття. Вдих, видих. Супер. Два. Ще. Три. Чотири. Більше працює верхній плечовий пояс. Ще два разочки. І один. І супер. Тут є. Окей. Додамо зараз підйоми. Так, ми виростаємо на дві ніжки, нагору, на видих. Працюють ікроніжки. Один, два, видих. Три. Ще на горі. Чотири, п'ять. Корпус у вас зафіксований. Ікроніжка наша працює, активує лімфатичну систему. Сім, вісім, ще вісім, шість, п'ять, супер, чотири, три, два, один. І тут я пропоную додати стрибочки. Хто не працює в стрибках, так, є якісь протипоказання, ви продовжуєте просто підійматись. І п'ятнадцять секунд. Дихаємо. Ще. десять, дев'ять, вісім, сім. П'яточка відірвана. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей. І додаємо ще з вами активностей тут. Ніжки широко, зараз вони рівні. Намагаємось дістати з підлоги. Якщо ви не достаєте з рівною спинкою, можна підкласти кубик, книжечку, так, якусь поверхність, подушечку, щоб повністю діставати. Ми йдемо в присід, видих, підйом. Вдих, видих. Окей, спинку тримаємо. Це буде два, Три. Ще. Чотири. П'ять. Дихаємо. Шість. Сім і вісім. Залиштесь знизу, ручки перед собою, пружинки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, беремо ніжки ще ширше, стопи дивляться в діагональ, відводимо таз, нахил корпусу, видих, підйом. Вдих, видих. Чотири це. Ще. П'ять, шість, сім, вісім. І давайте ще вісім, ще нижче. Сім, шість, таз назад. П'ять, чотири, три, два, один. Окей, супер. Маю для вас ще активну вправу. На пів jumping jack, на пів jumping jack, повний стрибочок. Хто, знову ж таки, без стрибків, ви продовжуєте тільки половинки. Поїхали. Вісім. Ап. Ап. Один. Два. Три. Супер. Ще чотири. Є. Два разочки. І один. Супер. Окей. Опускаємось. Далі відразу в планочку. Подаємо таз нагору. П'яточки потягнулись до підлоги. Видих, повернулись. Прес напружений. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Супер. Три. Чотири. Ще чотири. Один. Два. Три. Разочок. Чотири. Окей, ускладнення. Ми з вами подаємо таз назад, підсідаємо, так, кругла спинка, тягнемось, оп, вихід нагору, в прогин. Зупиняємось, де нам комфортно. Якщо не комфортно виконувати прогин, не виконуємо, залишаємось просто в планці. Таз назад, підсіли, відштовхнулись, прогин. Окей, знову таз назад. Давайте ще три разочки тут.
Донизу. Оп. Є. І останній разочок. Ще потягнулись, потягнулись. Підсіли. І круглою спинкою. Вийшли в прогин. Супер. Тут опустились. Наступна вправа. Виходячи з колінно-кістьової позиції, підключаємо кульшові. Це у нас оберт одного стегна назовні. Видих. Три. Чотири. Корпус фіксуємо. Ніжка працює широко. Сім. Вісім. Окей. Друга ніжка. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. Окей, для наступної вправи ми перевертаємось на сіднички. Це буде дев'яносто дев'яносто. Вирівнюємо спинку. Так, тримаємо її. Якщо важко тримати, ручки допомагають. І вкладаємо одну сторону і другу. Один. Два. Три. Супер. Чотири. П'ять. Шість. Сім і вісім. І зараз пропоную додати підйом. Також опційно, хто може. Ми сидимо знизу, вклали одну сторону, видих, підйом нагору. Вдих, друга сторона, видих нагору. Поїхали. Вісім. Сім. Ще шість. П'ять. Супер. Рухаємось. Не зупиняємось. Чотири. Три. Два. І разочок ще один в іншу сторону. Один. Супер. Залишаємось в позиції русалки знизу. Це коли у нас одне колінце дивиться в одну діагональ, друге в іншу. Таких два гострих кута. Ручка йде в опору. Одна під лопаткою, інша потилиця за головою. Скрутились, видих, відкрились. Вдих, видих. Окей, ми прям завалилися трошки назад, відчуваємо, що корпус в напрузі і відпрацьовуємо більше грудним відділом. Два.
Три. Чотири. Ще чотири. Рухаємось. П'ять. Шість. Сім і вісім. Супер. Додаємо тут ще вихід нагору від стегна. Потягнулись в діагональ. Сіли донизу. І один. Два. Ще прогинаємо спинку. Три. І разочок. Чотири. Молодчинки. Друга сторона. Для цього треба змінити ніжки. Сісти зручненько, так. Зафіксувати задню ручку. І поїхали, скручуємось. Один. Два. Супер. Три. Чотири. П'ять. Ще. Шість. Сім і вісім. Окей. Виростаємо, тягнемось за ручки. Один. Вдих. Два. Три. І чотири. Окей, супер. Тут є. Сідаємо в зручну позицію. Ніжки тут перед собою навхрест. Добре витягнули хребет, потягнули, вирівняли спинку. Чотири, три, два, один. Є. І глибокий вдих. Видих. Вдих через верх. Видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Окей. Супер. Подякуйте собі за роботу. Долонька, долонька. Так, ви молодчинки. Не забудьте поставити вашу вподобайку до цього відео, написати коментар. Я дуже чекаю завжди ваших коментарів. І до зустрічі в наступних відео на килимку. Па-па!